Недостатня кількість дорожніх знаків, низька культура поведінки на дорозі та систематичне порушення правил дорожнього руху. В уряді вирішили взятися за підвищення безпеки на дорозі, адже статистика шокуюча. Лише цьогоріч на дорогах України сталося близько 89 тисяч ДТП, в яких загинуло більше 2 тисяч осіб. Машину купив, посвідчення водія маєш, а їздити за правилами не навчився. Микола Азаров першоджерелом усіх бід називає багатіїв, які, не знаючи, як треба поводитися на дорозі, сідають за кермо. Глава уряду прагне підвищити вимоги до автошкіл. Окрім того, пропонує посилити покарання за порушення правил дорожнього руху, а так званих мажорів позбавляти посвідчення.
На дорогах має панувати закон, порядок і рівне ставлення до всіх учасників руху. Високопосадовці або так звані мажори, які вважають себе недоторканими чи особливими за кермом, повинні ходити пішки. Я вимагаю, щоб за злісне порушення правил дорожнього руху нікому ніяких поблажок не було.
Взятися в уряді обіцяють і за перевізників. Кажуть, їх в Україні забагато. Мовляв, 11 із 18 тисяч комерційних підприємців мають у своєму автопарку по одному автобусу. Їм запропонують або продати транспорт і податися в найм, або працювати на нерегулярних перевезеннях. А ще в Кабміні пообіцяли поступово вводити тахографи, що автоматично реєструватимуть час та швидкість та видавати сертифікати тільки автобусам із ременями безпеки для пасажирів. Із особливою прискіпливістю обіцяють контролювати водіїв вантажного та громадського транспорту.
Введення підготовки водіїв для роботи на комерційному транспорті шляхом введення свідоцтва професійної підготовки такого водія, яка буде включати, крім навиків керування автобусом, і буде включати підготовку роботи водія з пасажирами, буде включати надання домедичної допомоги.
Водії маршруток та автобусів особливо не протестують, хоча потрібність нововведення розуміють не всі.
Конечно, готовий.
Ви їздите акуратно.
Ну, стараюсь.
Порушуєте?
Я не даю хабарі.
Ви не даєте.
Я стараюсь не нарушать, потому и не даю хабарі.
Одобряю.
Пройдете, готові до такого?
Да, пройду, готов.
Курси це. Я не знаю, як сказати курси. Курси, якщо я 35 років вожу пасажирський транспорт різних категорій возив, так що які тут курси?
А чому?
Отрицательно ставлю. Ну, да, спасибо. Потому что права уже есть, зачем еще какие-то дополнительные курсы, дополнительные деньги?
Та скільки іспитів не влаштовуй, кажуть водії, доки в Україні існують ті, хто дають, а головне беруть хабарі, на дорогах безпечніше не стане. Уляна Дрючкова, Юрій Макарчук, телеканал UBR.